Ірина Рогозіна у дві тисячі двадцять другому змушена була втікати від війни із Маріуполя на захід України. Каже, шукала місце, де зможе влаштуватися на роботу. У Порошкові на Закарпатті жінка стала завідувачкою місцевого будинку культури. Згодом заснувала громадську організацію «Турянщина».
Ми її створили задля того, щоб більш швидкому і більш якіснішому маневрі робити зближення, да, В П О і місцевого населення.
У Маріуполі Ірина Рогозіна захопилася фотосправою, планувала відкрити власну студію. Відтак у Порошкові започаткувала гурток із вивчення фотосправи для дітей.
Минулому році була підтримана ініціатива внутрішньопереміщених осіб навчати дітей майстерності фотографування.
Побачила це в інтернеті, там фотки так викладували, і мені це стало цікаво.
Роботи Анастасії на виставці. Школярка пробує себе у ролі фотокореспондента на відкритті громадського центру у селі Порошково. Реалізувати цей проєкт активним переселенцям допомогла громадська організація «Неємія».
Кошти саме Агенції О О Н у справах біженців, це міжнародний, міжнародні кошти, вони були сюди направлені минулого року, зробилися ремонти, закупилося необхідне обладнання, книги. І тепер нова послуга життєстійкості, якраз говориться всюди по Україні, буде відкриватися, і ми надіємося, що цей простір стане простором саме для життєстійкості, щоб люди, які постраждали від війни, могли відновитися, згуртуватися.
Ми зраділи, але діти це взагалі почали приходити з молодшими, з братиками, з сестричками. Всі дуже піднесені, всім дуже любляться настольні ігри, вони вже пробували то все грати.
Ми навіть читали книжки, грали в футбол.
Подобається вам?
Так.
Із початку повномасштабного вторгнення Росії Тур'я-Реміцька громада прийняла майже три тисячі внутрішньо переміщених осіб, розповідає начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Тур'я-Реміцької сільської ради Владислав Цапик.
Ми маємо на сьогоднішній день сорок дітей, які навчаються в наших закладах загальної середньої освіти, дошкільної освіти. І дуже важливо, щоб ці діти мали змогу спілкуватись, навчатись, гратись, розвиватись. І тому ми дуже хотіли, щоб саме цей проєкт був реалізований у нашій громаді.
Ми шукали місця, де вже громада може вже свої акумулювати ресурси і самостійно вже може згуртовуватися і проводити різноманітні заходи.
Громадський центр у Порошкові – це місце, де можна проводити тренінги, семінари, освітні та культурні заходи. На базі центру працюють гуртки та дитячі студії.
Я ще веду сольфеджіо в музичній школі. Діти хочуть тут уроки. Вони прийшли, побачили фортепіано, а давайте тут сольфеджіо. І в нас вже один урок був у бібліотеці.
Саме тут не буде якихось обмежень, тобі можна, тобі не можна. Можна всім задля об'єднання, задля спільної якоїсь мети.
Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.